Привіт тобі, величний народе, величної країни. Мене звати Катерина Соляр, і це новини з України. Триває 426-та доба нашого героїчного протистояння ворогу. Доба, яка наближає Україну до перемоги, а Росію до параду дронів на 9 травня. Вони, правда, не планували, але вони ж хочуть, щоб було красиво. Ну то красиво є, ми їм організуємо. Армія дронів передає 100 безпілотників нашим котикам на Бахмутський напрямок, бо що? Бо вони в нас є. І є не завдяки комусь там, а завдяки нам з вами, які вірять в перемогу і наближають її своїми донатами. От лише уявіть, після року і 2 місяців повномасштабного вторгнення 10,5 мільйонів гривень на 500 дронів камікадзе українці зібрали за 2 дні. Перша партія пташок вже летить до одного з підрозділів аеророзвідки 59-ї бригади, тобто під крило Мадяра, так би мовити. Ну і тепер вони вже будуть допомагати бійцям оперативно доставляти подарунки росіянцям. Ну, ви ж пам'ятаєте, та, що тому розробнику, який приземлить дрон зі словами «Слава Україні! Героям слава» на крилах на Красній площі в Москві 9 травня, віддячать сумою у 20 мільйонів гривень. Ну і, до речі, про Бахмут. Там наразі й досі тривають найзапекліші бої. Росіяни продовжують кидати основні зусилля на наступ на Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. І на цих ділянках фронту українські оборонці за минулу добу відбили 43 атаки противника. Відбили і зупинили, як пише Інститут вивчення війни. Кажуть, російські окупанти хочуть і продовжують наземні атаки, але за останні 2 дні не досягли якихось територіальних успіхів. Ну і також аналітики звернули увагу на ситуацію в Вугледарі, по якому кілька днів тому окупанти завдали серію великих ударів, бо просто можуть. Однак якоїсь конкретної цілі у них, скоріш за все, немає. Ну, принаймні так пишуть аналітики. Бо їм банально не вистачає бойової могутності. Але є здобутки у нас. Тільки на лівому березі Херсонщини останні 3 доби є досить потужні результати. Результати роботи українських військових, щоб ви не сумнівалися. Їм вдається нищити ворожі артилерійські установки, танки, бронетехніку і засоби ППО. Тобто робота із зачищення передової смуги лівого берега Дніпра є доволі потужною. Ну, принаймні так каже керівниця прес-центру Сил оборони Півдня. Але давайте поки, знаєте, не будемо бігти поперед наших збройних сил, хай роблять свою роботу, а ми про неї розкажемо, але трохи пізніше. І ще один здобуток наших партизанів, вже які підірвали блокпост росіянців біля Олешок, Центр національного спротиву на тимчасово окупованій території Херсонської області. Партизани з руху АТЕШ провели там успішну операцію. Зокрема, ввечері понеділка, 23 квітня, біля Олешок було підірвано блокпост біля військового інфраструктурного об'єкту. Для підриву задіяли саморобну вибухівку і у результаті ліквідовано загін росгвардійців, які вели чергування. Ну, не довели. Вели, вели і не довели. Так буває, знаєте. Передавайте вітання Кобзону чи що.
І не саморобний, а професійний пристрій отримали наші захисники днями. На озброєнні українських військових з'явилася дистанційно керована турель «Шабля». Ці комплекси встановлюють на нерухомі об'єкти або ж спецтранспорт, а керування відбувається за допомогою пульта управління. Тому бій ведеться на відстані, зберігаючи при цьому життя оператора. І такі комплекси вже отримали бійці 68-ї бригади імені Олекси Довбуша. Шаблю створила компанія Global Dynamics із Львова. І на турелі можна встановлювати кулемет або ж гранатомет. Вона також має тепловізор і дальномір, який виявляє цілі на відстані до 2 кілометрів. І ще поки далеко не відійшли, нагадаю про атаку в Криму. Ну, пам'ятаєте, вони там отражали удар надводних безпілотників. Ні, ну вони її, звісно, отразили, ту атаку, без потерь. А сьогодні якось ракетний фрегат «Адмірал Григорович» Чорноморського флоту після бойової служби у складі російської середземноморської ескадри пройде ремонт на Прибалтійському суднобудівному заводі «Янтар». Ні, ну може дійсно просто совпадіння і все? А ще на Росії раптом негативно злетів вертоліт санавіації. Ну, він зазнав аварії в Волгоградській області, а результат падіння – це мінус один пілот. Пізно ввечері 24 квітня вертоліт зник з радарів, пілот повідомив диспетчера про захід на посадку, але зник. Уламки знайшли за 5 кілометрів від майданчика Аеросоюз Волгоград. Пасажирів на борту не було. Ну, знаєте, та й таке. То самі себе обстрілюють, то бомби тіряють над своєю великою страною, то літаки, вертольоти падають. У вас все хорошо? Може, допомога якась потрібна? Бо вам, я бачу, геть немає коли. У вас то київський режим, то націоналісти, то лабораторії, то бомбілі Донбас. Як у вас ще самим голова не крутиться? Грустная лошадь Лавров без своєї челяді, щоправда, але таки полетіла в загніваючу Європу, щоб виступити в ООН. І традиційно епічно зганьбилася. Так, то доволі абсурдно, але Росія наразі головує у Радбезі, тож напередодні на черговому засіданні там верещав Сергій Лавров, побідкався через НАТО, спробував цинічно виправдати геноцид українців, ну і наговорив маячні всякої про київський режим. Утім, жодного ефекту заяви Лаврова, як ви розумієте, не мали. Цивілізований світ засудив дії держави-агресорки, а постійна представниця США при ООН наголосила, що Росія своїм вторгненням в Україну завдала удару у саме серце статуту ООН. Ну а поки Лавров загніває на Западі, росіянці почали пакувати валізи. Пакувати валізи до Грузії. Але, як виявилося, завчасно. Днями на російських помийках, які кличуть себе росіянськими ЗМІ, з'явилося дуже неоднозначне повідомлення про те, що з літа у порти Грузії почнуть ходити російські круїзні судна. Начебто була інформація про те, що готується перший круїз російського теплоходу «Пьотр Великий» з Новоросійська до Стамбула через Батумі. Але у Тбілісі сказали, як Пьотр, ви в своєму розумі взагалі там? Там усі чутки спростували і кажуть, що то виключно чутки. А те, що на сайті московського аеропорту з'явився рейс до Тбілісі, кажуть, та то, певно, якась технічна помилка.
Ну що ви собі таке вигадали? Сидіть дома. Так від вас шкоди менше, принаймні. Ну бо ви ж як ті клопи, знаєте, потім попробуй вас вивести. На цьому дякую кожному, хто не втратив силу духу, хто допомагає Україні словом, ділом і коштами, хто підтримує Збройні Сили України, наближає нашу перемогу. Ми вільні, ми сильні, ми незламні, як Україна. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні! Слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Почуємось!